Значить, доброго дня, Україна. Сьогодні зайнявся таким ремонтом трохи. Е, розбило, підгуляли шліци на цапфі. Ну, дужче на цапфі, чим на сошці. Сошка новіша. Цапфа вже більше проходила. Работає, працює він нагрузкою з погрузчиком великою. Почало теліпатися, гайка не зажимається. Тобто гайка зажимається, але шліци теліпаються все одно. Е, в зв'язку з цими проблемами запчасті дорогі. Рішив е, взяти пильника, зрізав. Зрізав пильника і підточив тут, щоб е, шліци ж тут конусні, щоб краще сідало на трошки нижче сіло. Підточив. Е, і ну, помогло поки. Взяв, зажав, підмостив гайку, десь гайка тут. Ну, можна шайбу, просто не знайшов, щоб була, проходили шліци. Щоб проходили шліци. Як зажималося, можна трохи її буде підточити, щоб вона була нижчою. <clears throat> Бо якщо шайбу положить, блін, як шайбу положить, то воно виходить, що не, не придавлює. На цапфу стає шайба і не, сошку не придавлює. Зажав, нормально, не теліпається. Якийсь час походить. Буде отсрочка, скажімо так. Бо зараз запчасті вкрай дорогі і взагалі проблема з їх е, відсутність запчасті <laughs> поставок з Білорусі. Нічого, то все неважливо. Буде перемога, буде все. А так поки походить. Зажму ось. Зараз пильника цього назад приварю, щоб трохи закривало грязюка, не так летіла. Пошприцую цапфи і буде працювати далі. Поки буде працювати. А там вже будемо рішати, як уже не буде куди, як уже розіб'є обратно, то вже будемо щось думати, міняти. Ось такий економ-ремонт. Ставимо лайки. Все буде Україна.